Привіт! Сьогодні я розповім та покажу, як визначити, яка версія флеш-плеєра використовується на вашому комп'ютері. Передовсім декілька слів про власне сам флеш-плеєр, тобто флеш-програвач. Якщо ми підемо до adobe.com, ось тут побачимо іконку флеш-плеєра і написано Get Adobe Flash Player, тобто отримати Adobe Flash програвач. Натискаємо на цю іконку. І тепер, натиснувши на ось цю кнопку Agree and Install Now, тобто погодитись і встановити зараз, ви можете встановити флеш-програвач на ваш комп'ютер. Але буває так, що Adobe Flash Player уже встановлено, а вам просто треба визначити, яку ж версію ви використовуєте. Це можна зробити наступним чином. У адресному рядку браузера набираємо http://www, потім what is my Flash player version, тобто яка є версія мого флеш-програвача, і натискаємо Enter. І тепер бачимо напис: ви маєте Flash Player такої-то версії. Або можна піти просто на сайт What is my Flash, тобто видалити Player Version. Натискаємо Enter. І тут також бачимо версію флеш-програвача. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу. Бувайте!